Ось ми вже на люках полікували нашого котика сіамського. Очі йому закапали, каплі і мазь. Антибіотик уже прекратили. Ось котики їдять, ми тут ще всі не прийшли. На. Водичку налили там, водичка тут. В двох місцях там велику коробку вчора поміняли, щоб вони мали. Рижик налякався. Це ще не всі котики. Постоїмо, щоб голуби полетіли, поїли.